Пізнаємо історію рідного краю разом. Село Дудківка та село Жаданівка. Короткий екскурс в історію села Жаданівка. Село Жаданівка знаходиться на правому березі річки Вільшанка, вище за течією на відстані 2,5 км розташоване селище Безпалівка, нижче за течією на відстані 5 км село Пролетарське, сучасна Височинівка. На річці зроблено кілька загат. Біля села багато садових ділянок. 1685 рік – це дата заснування. 12 червня 2020 року, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 725 про визнання адміністративних центрів та затвердження територій територіальних громад Харківської області, увійшло до складу Зміївської міської громади. 17 липня 2020 року в результаті адміністративно-територіальної реформи та ліквідації Зміївського району село увійшло до складу Чугуївського району Харківської області. Короткий екскурс в історію села Дудківка. Село засновано в 1700 році. В 1756 році побудована Іоанна Предтечська церква. За даними на 1864 рік у казенному селі Таранівської волості Зміївського повіту мешкало 436 осіб, налічувалось 60 дворових господарств, існувала православна церква. Станом на 1914 рік кількість мешканців зросла до 1010 осіб. Село постраждало внаслідок геноциду українського народу, вчиненого урядом СРСР 1932-33 років. 17 липня 2020 року в результаті адміністративно-територіальної реформи та ліквідації Зміївського району село увійшло до складу Чугуївського району Харківської області. Іоносферна обсерваторія. Іоносферні станції – це комплекс високоінформативних наземних радіофізичних засобів. До них відносяться створені в Інституті іоносфери унікальні радари некогерентного розсіювання з найбільшою в світі зенітною двозеркальною параболічною антеною діаметром 100 і повноповоротною параболічною антенною діаметром 25 метрів. Комплекс дослідницьких засобів також включає короткохвильовий нагрівний стенд ефективною потужністю 300 Вт з антеною розміром 300 на 300 метрів і призначений для вивчення впливу потужного радіовипромінювання на іоносферну плазму. Принцип дії антени. Науково-дослідний інститут іоносфери ХПІ – організація, яка вивчає все, що відбувається в навколоземному космічному просторі на відстані до одного земного радіуса.
А який інструмент може допомогти подивитися в небеса і сказати, що там у нас над головою? Для цього потрібен телескоп, який уловлює зірки, точніше відбитий від зірок сигнал. Відбувається це, коли радіолокатор посилає радіохвилю, після чого приймає відбиту хвилю. Іоносфера – це газ, як, наприклад, з неонової лампи. І якщо подати напругу з двох сторін, то він світиться. А хто може розпалити цей газ там на горі? Тільки сонце. Найчастіше воно випльовує плазму. Добре, якщо ми не бачимо цього, а іноді бачимо, як сяйво на полярних шапках Землі. Одного разу його спостерігали і над містом Харковом. Плазма – це електричне середовище, ядро, навколо якого літає електрон. А коли електрон відривається і починає літати по нашій орбіті, виходить іонізований газ. На земній поверхні плазма утворюється тільки від 100 км від поверхні Землі. Діаметр електрона 10 мінус 28 метрів квадратних в перетині. Але як можна побачити таку площу? Щоб електронів більше відгукнулося, взяла вже 10 на 15 ступені електронів, а це вже їх кількість в кубічному метрі. Сумарна площа збирається вже в частках міліметрів, тому вирішили взяти побільше антенну. Якщо брати 100 метрів параболічну антенну, то сумарна площа виходить уже в сантиметрах, а саме в 50 копійчану монету. Щоб побачити це віддзеркалення, потрібні спеціальні радіолокатори. В Європі це єдина антенна, яка може побачити такий сигнал. В СРСР ця антенна була створена для захисту кордонів з півдня країни. Територія цієї антени становить 22. Особливості антени. За антеною також перебувають нагрівальний стенд, аналог американського на Алясці. Американська установка ще потужніша і може випромінювати величезні згустки плазми, які можуть працювати як геофізична зброя і викликати землетруси, повені. Щоб мати найкращі характеристики і результати, стали будувати антени параболоїдна, щоб зібрати промінь, і повноповоротна, щоб можна було повертати в різні боки і вивчати параметри середовища. Тому, як тільки хтось потривожить нашу іоносферу, наприклад, запуски космічних кораблів, ядерні підземні і наземні вибухи, іоносфера відразу змінює свою щільність і тремтить, і всі ці зміни можна фіксувати за допомогою харківських антен. Після дані передаються в Інститут іоносфери, далі обробляються, виходять параметри середовища, якими можна обмінюватися. Міжнародна база даних некогерентного розсіювання знаходиться в місті Болдури, штат Колорадо. Зараз електроенергія дорога, тож ці антени вмикають тільки зрідка. Історія харківської антени. Коли в 1973 році запускали місяцехід, то управління ним здійснювали з антени корабля в океані на екваторі. Коли після розпаду СРСР думали, кому віддати цю антенну, то вирішив віддати їх Харківському НДІ «Іоносфера». Випромінювач в ньому – це величезний метровий штир.
Практично перед самим розпадом Радянського Союзу під Харковом була побудована станція іоносферних досліджень, яка була прямим аналогом американського проєкту на Алясці, успішно функціонує і сьогодні. Комплекс станції складався з декількох антенних полів і гігантської параболічної антени діаметром 25 метрів, здатної випромінювати потужність близько 25 МВт. Харківська антена знімалася в російсько-українському фільмі «Дау» про відомого фізика Льва Ландау. Найбільша така станція на Землі зараз – це Арасіба, 300 метрів в діаметрі. Щоб її побудувати, розчистили кратер вулкану, покрили сіткою і вийшла антена. З неї також посилали сигнал людства в космос. Пізнаємо історію рідного краю разом.